Моліться один за одного. Ви, що вдома сидите, ви, що в дорозі їдете, ви, що сидите в окопах, моліться один за одного. Ви за себе? Моліться один за одного. За себе потім на здачу будете всі молити. Моліться один за одного. Учиться цінувати один одного. Та, не забуваючи свою вартість так. Але вчіться молитися один за одного. Діти моліться за своїх батьків. Хоч хочете коротку молитву кажіть. Батьки моліться за своїх дітей. Подружжя моліться один за одного. Знаєте, як кажуть, що по справжньому ми любимо тих. За кого в тайні молимося? Тому моліться один за одним. Особливо друзі, воїни, побратими. Ми постійно молимося за себе. Це дуже добре. Але ви зверніть увагу, що таке військова спільнота. Моліться один за одного, моліться за своїх командирів. Що мій командир такий не знали? Він мене не розуміє, Він мене не чує, він якийсь не знали. А ти за не скільки разів молитву зговорив. Та не разу. Бо він, він мене ганяє. А ти помолися за свого командира. І Бог тобі відкриє розуміння, і ти подякуєш і йому, і Богові два рази. Моліться, щоб наше військо стало воїнством небесним, святим. І для цього маємо всі нагоди. Нехай Господь Бог семутній благословить всіх вас, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!